Сьогодні ми з вами прослухаємо євангельські читання. Отець Теодор нам прочитає зараз і потолкуємо, подискутуємо на цю тему. І після того буде в нас така невеличка імпровізована сценка. Буде, буде цікаво. Так, послухаємо спочатку.
Що каже Господь про самарянина? Про доброго. Чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг і поранили його, і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і побачив його, і пройшов мимо. Так само і левит був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою вином і, посадивши його на осла, привіз його до заїжджого двору. І потурбувався про нього, а на другий день, відходячи, вийняв два динарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі. Отже, кого з тих трьох вважаєш ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? І відповів той чоловік: того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: правильно ти кажеш, іди і ти роби так само. Отже, бачите, що каже Господь, що той чоловік, навіть він був з іншого народу, але який тому, хто попав до рук розбійників, зробив добро, той є ближній.
Сказання про доброго самарянина.
Дивись туди. Здається мені, що хтось надумав стежкою йти.
Слухай, ну веселий такий, і пісні співає. Готуйся скоріш, нападаємо зараз. Так, його так, і скоріше в'яжи. Ой, друзі, ой, лихо, допоможіть! Тією ж дорогою слон крокував, поспішаючи трохи, спізнитись боявся. Він такий сильний, великий, не додому йшов. На матчі чекали, бо грать мав футбол. Гм, здається мені, що я кого, що хтось там лежить. Невже? Це ж товариш папуга.
Ти бачиш це? Йому допоможи, до лікаря товариша скоріш відведи. Навіщо все це тобі? А як же футбол? Запізнишся ти. Ти ж обіцяв всім знайомим прийти, а так пограть не зможеш ти. Ну, на жаль, хотів би я допомогти, з папугою до лікаря піти, обов'язково би пішов, аби не тільки мій футбол. На цьому слові слон пішов, а дорогою цією носоріг ішов. Здається мені, що я когось бачу. Підійду но ближче. І хто ж це отам? Ай-яй-яй, от лихо, це ж друг мій папуга, ось так при дорозі побитий страждав. Тут ангел з'явився, носорогу шепоче, на вірний шлях і того направляв. Дивись, твому другові лікар потрібен, самого не кидай його, поможи. І знов за своє, не слухай його ти. Хіба то безпечно тим шляхом іти? А може, розбійники в хащах чекають, ножі, пістолети, а зуби які? Ой, щось трохи лячно стало. Не хочеться розбійників зустріть, і ще чого мені б дісталось. Пора тікать, допоки ще живий. Надвечір до обрію сонце скотилось, вже зорі на небі потроху виднілись, дорогою тою знов путник ішов. То зайчик маленький, він папугу знайшов. Послухай мене, йому поміч потрібна, до лікаря швидко його відведи. Та хто тебе слуха? Вже пізно і темно, нема що зайчаті у хащах робить. Бабуся твоя тебе в гості чекає. Як спізнишся, дуже засмутиш її. Йому боляче дуже, і хай я спізнюся, ніколи не лишу нікого в біді. Допоки розбійників поряд не видно, в лікарню поведу. Він же в біді. Сміливо зайчатко без страху і сліз папугу В лікарню поніс. Одужавши швидко, папуга сказав: "Спасибі велике кажу усім вам, а також спасибі тому одному, що не покинув мене у біду, не ставив свої інтереси він вище. Допомога іншому до душі стала ближче. Історію цю візьміть за науку. Хай зайчик маленький вам прикладом, прикладом буде. Та слухайте світлу частину душі, бо темна і вас приведе до біди." Все, тут час закінчено.